Це ера будівництва доброго ранку. Сьогодні ми у французькому кварталі, де новосели не тільки роблять ремонти, купують і завозять побутову техніку, меблі, а й навіть гуляють весілля. Сьогодні ми оглянемо комплекс, починаючи із підземелля, тобто паркінгу, і закінчуючи дахом, побачимо його з висоти пташиного польоту. Частина власників квартир у зданих в експлуатацію будинках кварталу, що тільки завозять будматеріали для ремонту, інші вже обжилися і встигли навіть висадити туї поряд зі своїми помешканнями. Наша знімальна група бачила, як розпочиналося це будівництво у 2013-му, І ось зараз ми маємо можливість показати вам, яким став цей комплекс. Французький квартал, забудовником котрого є холдингова компанія «Київміськбуд», розкинувся в самому центрі столиці України на Печерську між вулицями Ковпака, Анрі Барбюса та Академіка Філатова неподалік від Великої Васильківської. Сьогодні ми зосередимо нашу увагу на помешканнях для автівок. Паркінги у цьому комплексі є під кожною із п'яти черг будівництва. Скільки всього входів у паркінг? Чотири. Я спілкувалася з людьми, які продають житло. Вони кажуть, що найчастіше, звісно, в людей є гроші спочатку на квартиру, на паркінг немає, на паркомісце, але потім, через деякий час вони приходять, розуміючи, що треба десь тримати машину і вже цікавляться паркінгами і купують. До вас, як до будівельника, підходять, запитують. Які характеристики, які паркомісця цікавляться цим інвестори? Так, звичайно, цікавляться не тільки характеристиками, перше, що цікавить – це розміри, чи влізе машина, чи комфортно буде паркуватися. Друге, питання – це освітлення, тобто які системи безпеки передбачені на цих паркомісцях. Це все ми їм розповідаємо. Розповідаємо, що є система вентиляції, є система пожежогасіння, є Є система, яка ну якби вберіє, скажімо, від е, підтоплень. Поки власники паркомісць на роботі або ж просто не ставлять авто, оскільки ще не проживають у комплексі, а лише роблять ремонти, ми оглянемо паркомісця. Ми зауважили, що деякі власники вирішили додатково їх облаштувати. А ось тут люди вже собі облаштували паркомісця, так би мовити. Так, вже є ролети. ролети. Так, Так, це бачите, вже люди переживаються, обживають ці паркомістя. Наприклад, поставили от ворота на два машиномісця. місця. Це може бути як сімейного типу, скажімо, в одній сім'ї дві машини. Так і може бути там, скажімо, по-сусідськи. У кожного власника буде своя картка. Паркінг облаштований всіма необхідними системами: вентиляції, пожежогасіння, є спеціальна дренажна система. Всі технологічні процеси виконувалися згідно проєкту, ну так як це має бути стосовно гідроізоляції, всього прочого. Тут температурні режими, якби отоплення практично тут не треба. Наскільки, ну, як показує практика, і зимою і літом практична температура, ну, невелика зимою, звичайно. Звичайно, холодніше, але бо таке навіть і тут плюс всю зиму. З чого виходять інвестори, коли вибирають те чи інше паркомісце? Це ж величезний паркінг. Mm. І такий є під кожною чергою, так? Так, у нас п'ять черг будівництва, паркінги є під кожною чергою. А інвестори виходять з розмірів, звичайно, своєї машини і з удобства паркування. Ну скажімо, от в куточку вибрати чи в центрі? У тут кожному своє. <смір> Отож, якщо ви вже є або лише плануєте стати власником житла у французькому кварталі Києва, комплексі на понад 90 тисяч квадратних метрів є сенс замислитися над купівлею паркомісця, аби позбавити себе клопоту з приводу того, де тримати автівку.